Всім привіт! Вирішили розібрати акумулятор, який йде в фонарі, тому що він перестав працювати. Хочемо глянути, що там всередині і як до нього дібратися. Ось під клемами тут є е, шурупи, які можна відкрутити, їх треба розколупати, бо їх не видно зразу, і ти думаєш, він залитий. От, модель акумулятора ви бачите, зараз ми виконаємо його розборку і глянемо, що китайці сунуть всередину. Ох, китайці, які молодці! Дивіться, яку класну штуку нам вони дають разом з акумулятором.
Щось дивися, працює постійно, чуєш?